Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні друга частина по Альхамбрі кузовного ремонту. Так, як бачите, розібрана вже вона так конкретно. От, зараз буду показувати, розказувати, що я ще понаходив і що ми будемо далі робити. Так як в першій серії я показував по порогові, ну, порога я вже почав там вирізати, робити. О, вже бачите, тут я вже вирізав частину, ну, вже тут не доробив, тут вже всю гниль я удалив, тут вирубав ту частину, ну, самого наружнього порога. Вона сюди буде кріпитися, ну, латку будемо сюди так робити. Ну, тут, бачите, кант трохи згнив, канта замінимо. От, ну то <clears throat> по ходу діла будемо то і все робити. Далі, хотів я зняти переднє крило. Думав, зніму для того, щоб добре обробити там низ, але в останній момент передумав. Передумав чого? Так як ви можете бачити, воно крило не знімалося, воно на заводському герметику, воно залите конкретно так до самого верху. Я його відкрутив, але передумав в останній момент. Чого, зараз розкажу. О, так само тут воно прикручується, так само воно тут, все герметиком залито. Ну і зафарбовано. О, чого я передумав його знімати? Того що нарушиться весь той герметик, його треба зрізати. От. І коли його зрізати, ну, сильно буде багато роботи. Ну, його зріжеш, відповідно, треба його буде заділувати, закрашувати. А з середини пройома цього покрасити це дуже важко із-за того, що, ну, ясне діло, бо воно в салоні все треба буде заклеювати, ну, підготовительних робіт сильно багато. Роботи там зробити то є, то небагато, а щоб покрасити, підготовитись дуже важко і по роботі сильно багато. Тому я вирішив робити то є по місцю все. От, бачите, так само тут. От, дивіться, що робиться. Бачите? Скільки от там землі, говна залітає, і це все, ну, все гниє, ржавіє. Так що треба добре буде все вичистити, обробити. Нігролом ми то є все залємо. О, я робив з тієї сторони так само. Ну, там ситуація набагато краща була. Просто обробив, почистив. О, тут трохи гірше то є все. От. Далі. Вже коли знятий підкрильник, все, крило то ми прикрутимо. Тут просто болти викручені, прикрутимо на місце.
Щось в мене стукало в підвісці. Вірніше, вон, знедавна почало по таких по глибоких ямах. Коли я їхав, в принципі, тут я міняв стойки, все було добре, але покинула чад стойка стабілізатора. Зараз показую, от, дивіться. От, нажимаю на стабілізатор. Зараз тако може буде видніше. Ну, коротше. Розбита ця от частина, ця ще жива, ця розбита. От, зразу поміняємо, я вже купив, зараз покажу. О, бо тут все гуд, я тоді перебирав цю стоєчку, видно, що хтось замінював, і я її не зачіпав. Ну, після того я вже наїздив трохи тисяч. От, о, з лівої сторони я міняв, по фірмі АБС ставив, цю не замінював, так як вона ще була в гарному стані. І от буквально їхав по поганій дорозі, щось замітив, що є стучок. Ну, такі, коли більше такі по мілких ямах не відчувається, а коли вже глибокі, відповідно, стабілізатор починає більше працювати, на себе бере нагрузку, і почався такий стук. От. Купив я тягу по Фебі, от, новеньку. От, 400 гривень заплатив. От, зразу, поки розібрано, замінимо. Далі. Тут розібрались, тут розказав, то є зробимо, то є замінимо. Тепер, чого ж я розібрав тут бампера, то я хотів пофарбувати. Ага, ще й поїхав я в місто Ковель. На підборі фарбу замовив, взяв 700 грам фарби, заплатив 2,5 тисячі гривень. От, знімав лючка бака, возив, туди заїхав, віддав все, мені на автобус передали, о, номер, і все. Забрав, 20 гривень шоферу заплатив, забрав фарбу. Брав вже там, я підбирав, класно підбирають, все чітко, проблем там по кольору не було ніколи. Ніби нормально. То фарба вже в нас є. От. Ну і бампера я теж хотів підфарбувати, зробити. Тут є ще нюанси, то вже по ходу будемо все, як то сказати, поступово. Я буду показувати, розказувати. Зняв бампера, зняв підкрилок. Ну, підкрилок, ясно, треба зняти, бо треба зробити отут, а то є діло. От, ну, бачите, теж, от, вже куска нема, згнив. От, гниле тут. От, ну, якби проблеми нема. Вирізається, робиться, все, нема біди. Але діло в тому, що коли я Купляв автомобіль, я знав, що є нюанс по цій арці. Якщо ви можете бачити, дивіться, є вздуття. От. Ну, воно вздулося не коли я його купував. Тут була маленька така гулечка, дуже маленька. От, вже пройшло, скоро буде 2 роки. І от така гулямака вже надулася тут. От. Ну, якби нічого страшного, але я бачив, що арка робляна. Того, що от, коли арка не робляна, от, тут видно заводські точки від зварки. Від контактної зварки йдуть точки по арці, їх видно. От, а тут їх нема. От, видно, що воно шпакльоване і вона робляна. Ну, робляна то робляна, вроді нічого там страшного, якщо якісно зробили, то в принципі, ну, то таке. Так як я, то я роблю все сам і там крепко не переживав за те. О. Але коли я зняв підкрильника, моїй радості не було меж. Дивіться, тут, ну, білою фарбою щось там мазали, то мазали. От, як би то вам показати. Дивіться, видно вам саморізи. От. Саморізи раз. От дивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, п'ять штук я бачу. От, видно, бачите? Значить, як зроблено? Скоріш всього, що проблема була з аркою. Чи, ну, напевно, що гнилая була. От. Десь я її ще раз нагадаю, купляв я її під нульове, ну то скоріш всього, що хтось зробив за кордоном. І в цілях економії ніхто не парився. От, скоріш всього, що взяли кусок бляхи, на саморізи припіздячили її сюди. От, все зашпаклювали, тут шпакля є. Ну, кажу, я знав, що з цією аркою якийсь є нюанс, от, але не думав, що настільки. От. Тут тепер. Зараз я вам влізу, покажу. Видно, бачите? Внутрішня частина вже кузова. Ну, коротше, гниле воно тут все, бачите? Воно все тут гниле. От. От того і дує оце все. От. Коротше, заказав я, так як автомобіль робимо для себе, заказав я ремвставку сюди. Ну, десь завтра, післязавтра має приїхати. Будемо ремонтувати це крило. Ну, кажу, робимо для себе, так що треба зробити гарно, якісно, щоб, як то сказати, я спокійно спав. От. Але Проблема, чого воно згнило. Зараз я вам поясню, чого. От у нас в бакові знаходиться злив. Отут луночка така є, отвір. От, і, ну, там, ясне діло, там солярка десь капне, стече. Але в основному в нас тече вода. От дивіться, йде дощ, от, воно затікає сюди, ну, бо ж воно тут не плотно все. По-любому воно затікає, сюди попадає вода. От, і зараз, зараз я вам покажу. Оцей во шланг, бачите? От він, оцей кусочок. Не знаю, як воно має в оригіналі бути. От, але вийшло так, що коли у вас стоїть підкрильник і у вас стікає вода. Ну, от зараз покажу підкрильника. Він от в солярі. Видно, що жирний тут, бачите, солярка попадала. Коли тече вода, вода стікає сюди на кант і все в арці. У вас вода вся постійно в арці, у вас там постійно волога. О, так само от і солярка, бачите, воно жирне, сюди попадала. От, наліпилася во пилюка. <coughs> О, <coughs> ну, солярка, наоборот, це добре, бо жирне. От, але водичка свою справу робила. Розбирав, я кажу, тую сторону прошлого року, ліву, там нюансів не було ніяких. Там все чітко, гарно, я просто все почистив, обробив і питань нема. От. <coughs> А тут, я думаю, ця гниль, от, це все від того, що тут просто волога. Стікає з цього шланга, от, водичка. От. І по підкрильнику воно тече сюди, і відповідно все на арку. І тут вода. Треба зробити нам. Я кажу, я не знаю, як воно в оригіналі має бути, але я буду переробляти. Треба буде взяти шланга, кусок. Десь ми тут його запустимо, де горловина в нас іде. Запустимо і випустимо сюди десь на вулицю. Щоб оця, де водичка буде попадати, щоб воно все стікало і стікало на двір. Не під крило, не на підвіску, а десь вивести, щоб само, ну там я так образно показую, щоб просто шланг був десь там тут, ну приблизно там, і водичка капала на двір. От. Бо навіть коли я зроблю то є все, і волога буде туди попадати далі, от, воно буде робити свою справу. Так, в принципі, дивіться, по кузову, якби питань взагалі нема, майже можна сказати, що ідеально. Все чітко. А от арка вмерла іменно із-за тієї штуки. За це, щоб попадає волога. Автомобіль в мене, відповідно, живе на вулиці. В гаражі він рідко буває, так як гараж постійно зайнятий чужими автомобілями. І того таке робиться.
Вода, мороз. От. Чого ти її гулі розперло? От саме до зими ще такої не було проблеми, от після зими от воно все далося в знаки. Так що ремонт, можна сказати, збільшується. Я трошки не розраховував на то, але нема куди діватися, будемо ремонтувати. Роботи тут багато, бо то треба вирізати нам акуратно наружню арку зняти. От, і тоді відновлювати внутрішню арку, робити, наварювати, все підганяти, і тоді вже підганяти наружню арку. Це по часові дуже багато. Це, ну, я робив таке не раз в автомобілях, так що я знаю, що тут таке. От, і трудойомкий процес, підгонка, примірка. От, потім треба все поварити, треба все позачищати, треба все пошпаклювати, треба все заклеїти, перетерти, пофарбувати, полакувати. Ну, роботи дуже багато. Так що фару я вже зняв, бампера зняв. От, фарбувати будемо. Ну, тут кляпу відкриємо. От. Тут воно вже фарбувалося. Ну, в принципі, пофарбовано якісно. Нічого не скажу. От, пофарбовано якісно. От, фарбували без переходу, фарбували десь переход я бачив. Отут десь я бачив переходик по лакові. От, робили. Ну, от, може і по фарбі десь тут. Отут во він десь. О, отут переход. Ну, камера так не передає, але я бачу, о, отут, о, отут переходик. Тобто це крило хтось фарбував. Ну, ясно діло, як робили арку, того і фарбували це крило. О. У перехода ви так тут робити перехода, то трошки важкувато. Ну, переход робиться завжди в найтоншому місці. А взагалі в ідеалі це покрасити тут і повністю цю частину, і вам не треба там робити ніяких переходів, полірувати. То я не знаю, побачимо, або будемо так само з переходом робити, або, може, передуємо цілу частину. Побачу, я не знаю, ще до того не дійшли. Я так, як то кажуть, мислі вслух, просто розказую, що й до чого. От. Так що, в кого такі Альхамбри, Шарани, Гелексі, слідкуйте, дивіться, вчіться на моїх помилках. От. Не полінуйтеся, підрозберіть, подивіться, якщо ще вас до того не дійшло, як тут, то можна щось підробити, устранити малою кров'ю. У мене тут вже малою кров'ю нічого не обійдеться, прийдеться такий грандіозний робити ремонт. От. Ну, Що я? Заміню стоїчку і буду зараз сьогодні працювати, так як в мене ще там арки нема, і порога я взаді так само не буду зачіпати, того що арка ремвставка йде з куском порога. От, щоб мені вже тут не видумувати ту всю ерунду. От. У нас, виходить, вже буде арка з куском порога. От, і я тоді побачу, скільки мені що як треба буде відрізати. Так що я поки тут не лізу, чекаю. Робимо зараз все спереді. От. Тут роботи хватає. Зараз робимо тут. Крило треба добре зробити, обробити і закінчити тут, в цій частині, щоб ми вже з тим розібралися. От, тоді будемо переходити до заду. По середній частині питань нема зовсім, там все гарно, все добре. От. От тако буду коротенько знімати, показувати, бо то такий трудойомкий процес, і там розказувати, розжовувати, що я там точку зробив, там те, то те. Просто буду тако фрагментами знімати, показувати, розказувати. От таке. Так що працюємо далі. Ще будуть серії. Роботи, як бачите, багато, то я буду вже так по кусочках вам процеси показувати, розказувати. Все, всім дякую за увагу, всім пока.